Коли ви взнали, що з вашим сином неприємності?
тридцятого числа якраз за комп'ютером сиділа, що прибігли діти, вісім хвилин п'ятдесят було, бо я якраз бачила на комп'ютері, що сказали, що його забрали. І ми з чоловіком сиділи, чекали, бо ми не знали, куди його повезли, і просто чекали, коли нам подзвонять, куди нам під'їхати. Десь пройшло півтора години часу, приїхали два міліціонери, і мене і чоловіка забрали в відділок.
Додому приїхали, так?
Так, вони до нас додому приїхали через півтора години.
А щось вони пояснювали, що казали?
Вони сказали, що син неадекватний, що викрикає в міліції, що там чудо твори і потрібно батьків, щоб ми точно так якби впізнали, що наш син. Коли ми приїхали туди, син був в такому стані, що його не бачила. Він був в істеричному стані, він кричав. Він... Я, я просто не бачила в такому стані ніколи. І я не могла його ніяк заспокоїти. Я просила, щоб він заспокоївся, що я його заберу додому. Він кричав: мама, мене били, мене ті били, мене ті били. Після чого викликала мене жінка по справах неповнолітніх і спиталася, чи мій син завжди такий. Я сказала, що я перший раз таким бачу. Вона сказала, що йому дах з'їхав, що він ненормальний, що він хворий, що треба срочно на психушку везти. Я не бачила, ну, сина не бачила в такому стані, не могла заспокоїти. Я просто хотіла любим способом звідти забрати, і я дала дозвіл. Приїхала скора, ми поїхали на психлікарню. Жінка по справах неповнолітніх, лікарку е, хотіла переубідити, що він псих, що його треба положити. І після того вийшла лікар, поговорила з сином і сказала, що до нього претензій немає, що він нормальний.
Е, Ім'я, прізвище лікарки, не, лі, не лікарки, а жінки в справах неповнолітніх.
Я не знаю, я не...
Не, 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 не знаю.
Вона якось представлялася, я маю десь Олена якось.
Але не, не записали. Ну, ну зрозуміло, там, там одна тільки.
Пізніше його, він весь час був в наручниках, його попід руки запхали в скору і повезли нас в наркологічний відділ. Жінка по справах неповнолітніх, вона цілий час говорила лікарові, що він накурений, що він вколений, що він, може, в нього якась інтоксикація, що він ненормальний, щоб його срочно треба там госпіталізувати. Лікар подивився, взяли так якби трубочку, він подув і сказав, що в нього є сп'яніння, ну, він до нього претензій не має, що він не, не має за що його ложити в той відділ. Хіба, каже, везіть його в обласну дитячу лікарню. Пізніше привезли його сюди, в дитячу, ну, сюди, сюди привезли. Е, і якраз цих двоє міліціонерів, що вони його ну, забирали, він на них дуже агресивно, ну, дуже до них агресивно ставився. І я просто, щоб конфліктів не було, його забрала в бок, сіла з ним, пізніше вже спокійно з сином поговорила, він мені розказав, що з ним сталося.
Я до нього підійшла, злапала за голову, і в нього весь бік був, ну, все, все спухле, весь бік на голові. Пізніше я вибігла в коридор до лікарів, з ними якраз тоді чоловік сидів, і почала вимагати для дитини обстеження. Пізніше я побачила, що міліціонери вже притихли, і та жінка по справах неповнолітня якраз говорила з лікарем, що його срочно треба сюди госпіталізувати. Я підійшла до лікарки, спиталася, чи можу я дитину забрати додому. Вона сказала, що я не маю ніяких претензій, каже, і до жінки по справах неповнолітніх, каже, чого ви його хочете положити, як мама його хоче забрати додому. Синові зробили снімки на голову, і його ребро дуже боліло. Ну, снімки поробили, лікарі його оглянули, після чого, то була четверта година ранку, жінка по справах неповнолітніх сказала, хай ваш син йде додому, а ви сядьте, будете підписувати мені документи. Я сказала, що я не можу сина самого вночі в такому стані відпустити додому, і я нічого підписувати не буду, бо мені треба зараз дитину пильнувати.
М.
Так ми розійшлися.
А чого в лікарню знову вернулися?
В лікарню знову вернулася через те, що його підташнювали. Я ж тоді говорила, що його підташнює, але жінка по справах неповнолітніх, вона всюди свою рекламу та й подавала, і е, мені е, сказала лікарка, що його тошнить від алкоголю. Його підташнювало дуже, його, ну, все боліло, і е, от два дня вже в нього тиск сто сорок на сто, і просто сам, сам стан, ну, як, емоційний, емоційний в нього.
Ну, лікарі діагностували струс, наскільки я розумію.
Лікарі не діагностували струс, йому робили, так як п'ятниця, субота, неділя, понеділок, через три дні. Йому вчора робили томографію чи як на голову.
Угу.
І лікар пояснив, що в нього спочатку міг бути якийсь легкий струс, але зараз його просто не видно.
Угу, тобто,
Але гематоми зафіксували. А з ребром що? Там гематома теж забій, за- забій, забій ребра.
Забій, забій ребра, забій ребра.
міліції сказали, що це, е, мовляв, тато його побив. Таке могло бути?
Що тато приїхав і його почав шарпати.
За, за те, що він ніби в міліції, то таке.
Що неадекватно поводився.
Ні, було таке, що ми просто успокоїти не могли. І я сама його шарпала. І ні, такого не може бути.
Але такі, щоб травми, це не. Ну, і це в міліції саме, ну, зрозуміло.
Такого не може бути. Такого не може бути. Тато його шарпав, ми його обидвоє шарпали, щоб він успокоївся. Ми його заспокоїти не могли. Просто ми його не могли заспокоїти.
Зрозуміло. Які ваші дії далі?